Максим Грильський, як не любити, як не любити зими сніжно сині на Україні моїй, саду старого в пухнастому іні, сивих, веселих завіт. як не любити весни много меду пахучих соцвіт. як не любити роботи розумної, праці, що дух веселить, як не любити цілющої після гарячої гри. Поклику птаха над темною пущою, рідних пісень за гори, Як не любити любов'ю наснажених і мудрістю сповнених книг, трьох невідомих дерзань ще незважених і не нових. Як не любити людина, що з атому креще добра блискавки, як не любить по змагання завзятому дружнього стиску руки, як не любити пори. Немочими, щастя, традить соловей, як не любить під кровами дівочими, Синялося його очей.